Із другої спроби камеді-дуету "Брати Шумахери" таки вдалося виступити перед полтавцями. Нагадаємо, спершу концерт гумористів перенесли. Причина цьому – видалений апендицит Сергія Цвілковського, одного із учасників дуету. На цю тему, можливо, створять чергову мініатюру, говорили на прес-конференції перед виступом брати Шумахери.
Миниатюру, скорее всего, мы будем придумывать не о медицине, а о кулинарии в медицине. Потому что стол номер 5, который прописывается для людей, которым вырезали аппендицит. Я, честно говоря, вспоминал прекрасные рестораны, где кушал всякие вкусные блюда поводом.
Самое главное, что концерт перенесли, и мы все-таки попали в этот замечательный город.
Да.
На думку братів Шумахерів, їх жарти – це результат нестандартного мислення, гри слів та походження. Гумористи родом із столиці гумору Одеси. І часто діляться досвідом, жарти народжуються в житті.
Сидит Сергей, сидят какие-то девушки рядом с ним. И о чем-то зашел разговор, и я, ну, показываю на Сергея, спрашиваю девушек, говорю: вы уже познакомились? А <laughs> девушки говорят: уже да. Вот. А Сергей говорит: у какого жида, да? <laughs>
Дали свої поради гумористи і тим, хто не вміє жартувати. Але цьому можна навчитися, вважають брати Шумахери. Головне – дивитися на цей світ нестандартно.
Ах, какой был мужчина! И что?